Сто тисяч, мільйон, чотири, сім, десять і навіть п'ятнадцять мільйонів загиблих. Жертви голоду стали політичним інструментом. Одні цілеспрямовано їх занижують, а інші завищують. Скільки ж насправді загинуло від Голодомору і чи був він штучним? Липень сорок першого року. Німецькі війська стрімко наступають. Радянська влада знищує у київських архівах статистику населення України в період голоду. Не безпідставно. Вже незабаром в окупованому німцями Харкові український агроном-економіст Степан Сосновий підраховує кількість жертв Голодомору. Сосновий перший, хто зробить це науково, на основі статистики, але без важливих даних, які знищили. Однак, як виявиться, вони збереглися в Москві, точніше, їхня копія. П'ять років тому українські вчені з Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи скопіювали і привезли ці документи до України. Саме вони разом із американськими дослідниками вперше зробили повномасштабне дослідження демографічних втрат від Голодомору. Вони стверджують, їхні підрахунки наукові, а не політичні. Щоб зробити це, вчені на основі віднайдених архівних документів реконструювали статистику народжуваності і смертності населення України між тисяча дев'ятсот двадцять сьомим і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роками. З даних прибрали фальсифікації радянської влади. Потім від всіх померлих у роки Голодомору відняли тих, хто помер би і так своєю смертю. Вчені виявили. Через надсмертність від Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять другому році загинули двісті п'ятдесят тисяч людей. У тридцять четвертому, коли всі думали, що голод закінчився, сто шістдесят тисяч. А у тридцять третьому їх було в десятки разів більше. три мільйони п'ятсот тридцять тисяч. Також через голод не народилося ще близько шістсот тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько чотирьох з половиною мільйонів людей. Практично всі загиблі – селяни. Ці цифри вражають, адже навіть під час жорстокої німецької окупації смертність на селі буде втричі меншою. Але чому така велика смертність? Жахливі погодні умови? Однак голод через посухи та неврожай траплявся в Україні і раніше. Але ніколи не гинуло стільки людей. І це перше, що свідчитиме про штучність Голодомору.
Тоді більшість померла у тридцять третьому році, точніше лише впродовж шести місяців. Найбільш смертоносним став червень. Так масово і швидко від природного голоду не гинули ніде й ніколи у світі. І це свідчить, у селян забирали не лише пшеницю. На фото одна із тисяч бригад, яка й займалась цим. В їхніх руках металеві штики, щупи. Ними радянські активісти шукали у землі заховане зерно, а на практиці всю знайдену їжу. Ось як цю кукурудзу. Однак не всі регіони України постраждали від голоду однаково. І це ще одна деталь, яка свідчить про його штучність. Під час голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років найбільше страждали мешканці українського півдня. І це закономірно, адже саме цей регіон в Україні традиційно потерпав від засух і, відповідно, неврожаїв. Однак у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відбувся абсолютно протиприродний голод. За новою статистикою, тоді більшість загинула не на півдні, як завжди вважали, а в центрі. У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад два мільйони людей. Натомість у Дніпропетровській, Одеській та Донецькій близько дев'ятисот тисяч. Це відкриття українських та американських вчених стало справжньою сенсацією. Вони також виявили найменша кількість загиблих у Донецькій та Чернігівській областях. І це теж не випадково. Чернігівщина – важкодоступний, болотистий і не надто родючий регіон, тому з колективізацією там не поспішали, а їжу можна було знайти ще й в лісах. Донецька область – надважливий індустріальний центр всього ес ер ес ер. Від його стабільності залежало утвердження режиму Сталіна. Південні області – основні виробники хліба. І саме туди після довгих місяців голоду влада спрямувала продовольчу допомогу. Зробила це не для того, щоб врятувати людей, адже наближалася весняна посівна кампанія тридцять третього року. Хтось мав засіяти родючі поля українського півдня. Мертві цього б не зробили. А не хліборобний центр, де загинуло найбільше, не випадково залишили без допомоги. Голод був штучним. Однак справді тоді голодували в усьому ес ер ес ер. А більшість російських вчених ще й додають, Україна постраждала на рівні з іншими. Тим не менше, за статистикою, в Україні загинуло таки найбільше людей. Росія посідає за абсолютними втратами друге місце. Але тут є нюанс, про нього трішки згодом. У Казахстані загиблих втричі менше. Однак, якщо рахувати втрати відносно всієї кількості населення, то в Казахстані ймовірність померти була найвищою. Втрати України теж дуже високі. У відносному вимірі вони у чотири рази вищі, ніж в Росії. Однак масово від голоду у Росії гинули лише у певних регіонах.
Це були жителі Республіки німців Поволжя та Кубані, регіоні, де українців було щонайменше п'ятдесят відсотків. На цій радянській карті тридцятих років це чітко видно. Червоним штрих-пунктиром виділені області із українською більшістю. Під час голоду на Кубані, як і в Україні, у селян заберуть всю їжу. І саме там з'являться перші чорні дошки. Вже невдовзі їх застосують по всій Україні. На них потраплять сотні сіл, які не зможуть виконати завищений план хлібозаготівлі. Ці чорнодошкові села повністю заблокують. Селяни повільно і масово гинутимуть. Кордони України та Кубані теж закриють. Навіть втечею людям не даватимуть врятувати своє життя. Степан Сосновий, який працював над підрахунками в окупованому нацистами Харкові, таки опублікував своє дослідження. Невдовзі після війни ен ка ве де його арештує. Сосновий отримає двадцять п'ять років в'язниці. Попередньо вважали, що Сосновий назвав цифру у сім мільйонів померлих. Хибна цифра стала популярною серед української діаспори. Її об'єктивність зараз наполегливо відстоюють деякі українські вчені та державні інституції. В школах теж рекомендують цю цифру. Однак вчені з Інституту демографії стверджують і пояснюють, вона перебільшена, а оцінку дослідника викривили. Справді, сам Сосновий називав цифру близьку до висновків українських вчених. Чотири з половиною мільйонів життів. Жахлива кількість людських втрат, яких зазнала Україна від штучного голоду. Левко Лук'яненко, майбутній автор акту про незалежність України, не помер у голод лише завдяки гнилій картоплі, яку зміг сховати його батько. Василь Барка, письменник, який розказав світу про Голодомор, вчителюючи на Кубані, дивом вцілів у голод. Олесь Гончар, класик української літератури, врятувався в голод завдяки сухарям, які вдалося дістати його бабусі. Але чотири мільйони не вижили, півмільйона не народилося. Помер кожен восьмий мешканець України. Ми ніколи не дізнаємось, ким вони могли б стати.